Всім привіт, народ! Ми в районі Кільцевої на об'їзній Стрий, Око. І багато хто не знає, що тут є така площадка біля А Т Б. Це у нас Хоткар в Стрию. І хотілося б піти подивитися, що хлопці мають. Де ми подивимося, трохи познімаємо. Закриваємо машинку. Глянемо, що продається. Це, до речі, Америка. Площадка Хоткар. Така малесенька площадка в Стрию на об'їзній біля Люксвошу. В більшості у них все Америка. Але подивимось, повнопривідний B вісім, двісті дев'ять заявлено, двадцять дві тисячі. Повнопривідний, вісімнадцятий рік на автоматі. Сиренькі, гарні диски досить. Всім привіт, хто приєднався. Сьогодні працюємо цілий день по площадках по Стрию. Я сьогодні приїхав по роботі і, відповідно, залишаюся тут. Якщо хтось тапне, буду щиро вдячний. Буду знати, що мене дивляться. Можливо, хтось хоче ближче машинки подивитися. Покажу вам. Так, що у нас є? Mazda шість Grand Touring. Досить гарний синій темний колір. Треба потрібно, звичайно, кожну машинку перевіряти, дивитися. Нагадую, що ми займаємося оглядом та перевіркою авто по Україні. Якщо потрібно десь перевірити, телефонуйте. Номер в шапці профілю. сімнадцятий рік, дев'яносто шість, чотирнадцять тисяч. Бензинка на автоматі два і п'ять. Вона натемнена, затемнена не наглухо, але вона на білій перфорованій шкірі, на автоматі. В принципі, ну, машинка як машинка. Але в седані. Седанчик. Він номер, в принципі, можу показати, якщо буде бажання, то покажу. Audi до восьми є, не знаю. Я заїхав сьогодні по Стрию, по площадках їжджу, подивлюся, може щось є. Зараз на Босавто, чи з дорогу там від А Т Б є Босавто. Зараз глянемо, що там є доброго. Ліф. вісімнадцять кусочків, п'ятдесят вісім заявленого. Звичайно, кожну машинку потрібно перевіряти. Звичайно, самі розумієте. Ось такий ліф. Гарні диски досить. Резина літня. Сірий колір. До речі, комплектація така сама, як і у мене. Все те саме. вісімнадцятий рік, п'ятдесят вісім пробіг, вісімнадцять тисяч, сорок кіловатний. Так, оптика повністю все те саме. Повністю, тільки в мене диски інші. Це вісімнадцять тисяч. Ну, я б свою віддав набагато дешевше. Скажу правду вам, як є. Пасувало би пересісти на шістдесят два кіловатний, бо мені трішки не вистачає моментами. Але в загальному я за чотири з половиною місяці наїздив чотирнадцять з половиною тисяч. Я дуже задоволений. Це тільки на ліфі. Такий сіренький ліф. Антенка така смішна досить.
Смішна. Так, на Дістроніку він, до речі, комплектація та сама, що в мене. Тому що в максималці там еко завжди виведена на панель. Підігрів керма теж все те саме, що і в мене. Є педаль. Ціна була вісімнадцять шістсот, бачу, стояла. Повністю така комплектація сама. вісімнадцятий рік. Якщо буде реальний покупець, будемо реально говорити. Суттєво дешевше свого віддам. Так, якийсь бус у нас є. Citroen Jumper. Jumper, довга база. Червоненький, червоний, ядрено-червоний. Взаємна підписка, звичайно. Підпишуся однозначно, народ. Jumper, дев'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят сім. Пробігу заявлено, сімнадцять вісімсот, двокубовий дизель, механіка. Пройдемо з іншої сторони. Якісь мінімальні вм'ятинки, бачу, є на задньому крилі, але не критично. Резина хороша. Нуляча, в принципі. Новенька, на зеркалах нічого немає, тут вставки немає. Так, в принципі, робоча лошадка як робоча. Він номер є, при бажанні можете пробити, що хочете. Показую. Народ, тапайте, ставте лайки. Якщо потрібно якусь машинку глянути, ставте якийсь подарунок, я вам її погляну повністю. Прокажу її від А до Я. Звичайно, напевно, без приладу, бо прийдеться вертатися в машину. А я зараз ще дві площадки хочу обійти. двадцять першого року Wrangler, три і шість бензинка, тридцять сім з половиною американський кусочок. Такий легенький позашляховик на зиму. Легенький, легко сказати. По салону він закритий, він затемнений. Він у нас на тряпці, на автоматі. Задній ряд, в принципі, повноцінний, чотири місця. Запасочка така маленька. Маленька запасочка в хорошому профілі. Так, це у нас двісті двадцять п'ять на сімдесят п'ять сімнадцять. Ось така машинка стоїть для поціновувачів оффроуда.